Особливості режиму роботи судів, нотаріусів, державних органів. Ну, зрозуміло, що на початку це був повний хаос, всі реєстри були закриті, суди розглядали виключно невідкладні справи і самі знімали і не пускали в суд охоронці, і треба було щось робити, добиватися в залежності від справи, але всі розуміли, що відкладається, відкладається. І десь місяці через 2-3 почали оживати судді, суди і почали розглядати сімейні справи, якщо в даній справі обидві сторони готові слухатися або відеоконференція, або так, тобто суди виходили на те, щоб проводити засідання в даній справі. Також ви чули про те, що можна написати без участі особистої сторін, якщо вже в матеріалах справи були максимальні документи, також можна було цим користуватися. Державні установи організації, думаю, ви теж знаєте, через онлайн максимально намагалися переформулювати свою роботу. Так, виконавча служба так само, ви знаєте, не працювала там, де були бойові дії, там, де, до речі, по Києву спірна ситуація. Хтось вважав, що територія Києву є територією ведення бойових дій, хтось ні, але насправді наказ був, тобто це територія, але незважаючи на це, виконавча служба працювала в такому індивідуальному гнучкому режимі, оскільки по телефону чи через електронну пошту, тобто можливо було певні речі робити. Зараз більш простіше, всі вже в активному режимі, всі працюють максимально, ну, за виключенням тих територій, де, відповідно, у нас немає зараз життя. Так, ще зверну увагу, що за цей час багато чого змінилося, і постійно треба було моніторити зміни законодавства, і той, хто був на плаву, той бачив новини в Фейсбуці всюди, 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 що стосується сімейних спорів. Тому чи змінилася судова практика? Скажу, що за цей період, коли я проводжу даний вебінар, особливо не змінилася в тому плані, що як було, так і продовжується в тих напрямках працювати, в яких це поділ майна або усиновлення, або аліменти і так далі. Однак новели є. Новели є і стосуються поділу рухомого майна, це автомобілів. Ви, мабуть, почули про це рішення, да, що можна не просити одну другу, не мучитися з цими депозитними рахунками, відразу казати, мені автомобіль не потрібен, мені треба половина коштів. І це рішення Верховного суду є, будь ласка, на нього звертайте увагу. Крім того, по презумпції, знову ж таки, отримали сюрприз. Ви пам'ятаєте правило, презумпція до 17-го року поділу майна була, тобто не треба було доводити цю тріаду, що в шлюбі, що за спільні кошти там, і відповідно спільною участю. Потім ця презумпція змінилася і треба було доводити. Так от, недавно було рішення Верховного суду, де знову ж таки звернули увагу на те, що знову ж, що суд в кожній такій справі, в кожному спорі все-таки буде з'ясовувати, чи були вкладені спільні кошти. Тобто треба ще розібратися з тим, що таке спільні кошти, і розуміти нам з вами, що якщо пара була в шлюбі, що якщо вони працювали, то була зарплата, відповідно, зарплата – це спільні кошти. Ну, тобто багато всього цікавого, тому долучайтеся до наших сторінок, є бюлетені, дайджести огляду судової практики, зроблені в рамках нашого комітету. Це дуже величезна праця, кропітка. Будь ласка, вивчайте або долучайтеся на вебінари щодо цього. Так, я бачу ваші питання. Розлучення військовослужбовців. Бачу, висвітлилось. Давайте по ньому зразу пройдемось. Бачу багато питань в чаті. Мабуть, я зараз швиденько пройдуся по презентації, буду відповідати на ваші запитання. Щодо розлучення військовослужбовців, то беремо, що це звичайні люди, і відповідно до них застосовуються ті самі правила, які й до звичайних людей, тобто таких якихось новел немає. Тобто, якщо є представник, то представник робить всі дії. Тому тут нічого такого не змінилося. Однак щодо одруження військовослужбовців, то були зміни, ви про них знаєте, ще навесні можна було одружуватися по так званій відеоконференції, коли подається заява обома, однак на саму реєстрацію військовослужбовець не може прийти, відповідно, він перебуває в частині і уповноважена особа здійснює реєстрацію. І це можна було дуже швидко робити. Насправді механізм був запущений, і навіть ми бачили новини про ці щасливі реєстрації шлюбу. Однак, якщо розібратися дуже-дуже глибоко, я про це також говорила, що там не все так просто, і процедура має бути дотримана, і заява про реєстрацію шлюбу має бути подана обома, а потім на реєстрацію, відповідно, вже можна шукати ці всі моменти, як цього уникнути. Не буду багато розказувати про зміни в сфері виїзду за кордон чоловіків. Зараз на екрані ви бачите QR-код, і ви можете відсканувати і подивитися, але ключовим є роз'яснення Міноборони, Державної прикордонної служби, є спільний навіть довідник, і на сайті офіційному завжди періодично, постійно публікуються різні пам'ятки, різні роз'яснення, але все рівно виникають питання на практиці, а що значить, коли діти знаходяться на моєму утриманні, як насправді це розуміти? Тобто це або договір про визначення місця проживання дітей зі мною, або рішення суду про визначення місця проживання дітей зі мною, або посвідка багатодітного батька, або, наприклад, сплата мною аліментів. Тобто питань дуже-дуже багато, і насправді є навіть наші колеги, які виключно на цьому почали спеціалізуватися і надають такі консультації. Єдине, що на що я зверну увагу, що там є, скажімо, підстави, які можна оформлювати через сімейний спір, через розлучення, через визначення місця проживання дітей з одним із подружжя. Насправді це також збільшило кількість таких позовів, однак судді з мого досвіду звертають на це увагу, і службу захисту прав дітей звертають на це увагу, і дуже прискіпливо перевіряють, чи дійсні мотиви такого подружжя або одного з подружжя встановити визначення місця проживання дітей, чому саме ви звертаєтесь саме зараз, чому ви цього не зробили до війни. Тобто ці питання задаються, це все перевіряється для того, щоб уникнути формалізму і уникнути фіктивності, оскільки вирішується доля безпосередньо маленьких діточок. Єдине, що я зверну увагу на те, що колеги часто зараз, ну це знову ж таки про ПАЕ, правила адвокатської етики і про цінності, які сповідує сімейний адвокат. Я знаю, що є запити, допоможіть, будь ласка, розлучитися і визначити місце проживання дітей зі мною для того, щоб чоловік зміг відповідно виїхати за кордон. Не мені судити, не мені вам щось рекомендувати, однак будьте дуже-дуже обережні, тому що, по суті, це фіктивне розлучення. І, ну, крім того, що тут є певний юридичний аспект, тут є ще й моральний аспект, що ви своїми діями будете сприяти тому, що сім'я буде штучно або фактично, верніше, юридично буде розпадеться через ваші дії. Тому дуже обережно з цим стосуйтеся, не все вирішують гроші. І дивіться, да, з одного боку ви можете мені сказати, що треба діяти в інтересах нашого клієнта, однак в сімейних справах з цим треба дуже-дуже обережно для того, щоб чи дійсно це його інтереси, чи щоб потім не було відповідно скарг і претензій саме до вас, що ви не вберегли, що ви не відмовили, що ви не рекомендували іншого, що ви за це взялися. Тому будьте з цим обережні. Так, про реєстрацію шлюбу я вам розказала. Тепер, ключове, дуже цікавий момент. Дивіться, коли наші громадяни виїхали за кордон, то, відповідно, також виникло питання у них.